Світлана Молчан. Церемонія. Павло відвідував батьків нечасто, раз на півроку. Сум, який незворотно огортав на кладовищі і потім не відпускав ще кілька днів, змушував його довго біля могил не затримуватись. Сьогодні тут ще й так багатолюдно. Мабуть, не той день він обрав для візиту, якесь церковне свято. Цвинтар розростався у всі боки. От і біля могил батьків уже з'явилася нова яма. Дивна ця надгробна плита, на ній лише дата – сьогоднішня. Павло поклав квіти, замислився, занурився у монолог із батьками у своїй голові. Аж раптом почувся шурхіт. Здивований він озирнувся. Ішли люди, купа людей. Всі відвідувачі, яких він міг бачити, залишали могили родичів і виходили до центральної алеї, збираючись у численну процесію. За кілька хвилин сотні людей обступили Павла, мовчки споглядаючи його. Тільки зараз він розгледів синюшно бліду шкіру кожного із них. Моторошне кільце змикалося, а за спиною лише свіжа яма і безіменна плита із сьогоднішнім числом. Світлана Молчан. Церемонія. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.